Всіх вітаю знову на каналі. З вами канадський Марк. І перед тим, як ми почнемо, хочу сказати, що Edmonton Oilers завтра грають вирішальну гру, сьому гру за Кубок Стенлі. І це дуже цікаво, що останній раз Edmonton Oilers були в фіналі в дві тисячі шостому році, а вигравали вони Кубок Стенлі ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яностому році. І тут в Едмонтоні абсолютно така атмосфера, що не була вже роками. Люди просто веселяться, в центрі маса людей, так як в Європі. Ну, абсолютно крута атмосфера, дійсно. Але сьогодні ми тут зібралися, бо я вам хочу розповісти про катастрофічну ситуацію зараз, яка відбувається в місті Калгарі. І я думав, що це буде дуже цікаво розповісти вам про це також людям, які в Україні, та також людям, які живуть в Канаді, бо це справді ситуація, яка не дуже приємна. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial, або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть в описі під відео. Не забудьте цьому відео залишити гарну вподобайку та також не забудьте підписатися на канал. Таким чином ви підтримуєте україномовний контент, ми підтримуємо Україну і українців, і це дає натхнення мені продовжувати працювати. І я скоро-скоро буду виїжджати знову за межі Едмонтона та знімати нашу українську історію перших українців в канадських степах. Те, що відбулося в місті Калгарі, справді дуже цікаво, тому що ми в Україні привикли, знаєте, до незручностей, особливо зараз війна, дуже часто виключають світло, воду виключають. І взагалі українці, українці привикли виживати. І то не то, що в нас якась там біда чи катастрофа, що в нас там ні, з дитинстві ніколи не було води чи світла, але до цього люди звикали. І що сталося в місті Калгарі, що цікаво, на початку цього місяця, в червні, пробило головну трубу водопостачання міста Калгарі. І це спричинило дуже велику катастрофу, критичну ситуацію. І мер міста оголосив критичну ситуацію і сказав, що люди не мають права поливати свій город, що люди абсолютно на дворі не мають права включати воду. І якщо ви вдома, в домашній обстановці, то ви тільки маєте право дуже і дуже мінімалізувати повністю всю вашу воду. І дійсно люди це роблять, люди стараються. І, звісно, лікарні, і лікарні, то вони не, для них такої немає, знаєте, ніяких там заборон різних. Але це створило такі проблеми, що зараз навіть люди в Калгарі, от я спілкувався з одним своїм другом, і зараз Вони абсолютно вдома працюють, багато з них, тому що вони сказали, що люди, якщо будуть вдома працювати з домашньої обстановки, то вони не будуть так переживати, щоб ходити в душ, і від того, знаєте, не будуть використовувати так багато води. І люди зараз працюють в хаті. Люди ходять до річки Bow River брати воду на те, щоб поливати свої газони, поливати свої овочі. Це просто дійсно для такого міста, як Калгарі, це дійсно дуже серйозна ситуація. Люди скуповують повну пляшок різної води в магазинах, розумієте? І незручність така вдарила, і люди до цього просто не були готові. Тому що в Канаді, чесно вам сказати, за дев'ятнадцять років, що я живу тут в місті Едмонтоні, я ніколи не пам'ятаю, що нам там воду виключали. Може, там було раз або два, що світло були виключили чи вибили. Буквально на півгодини. І то вони це робили і, і казали людям наперед, що такий-то день, такій-то годині, з такої-то години до такої години не буде світла. І це, можливо, було дійсно один чи два рази. А зараз люди вже другий чи третій тиждень мучаться і говориться про те, що буде такі незручності, поки всі ремонтні, ремонтні роботи не будуть зроблені, що люди в Калгарі можуть з такими незручностями ще жити десь приблизно до п'ятого липня. Ви просто собі уявіть, е, я не знаю, як вам це передати, просто ще по-кращому. Люди просто тут до такої степені вже привикли до цих всіх умов, що коли вони зараз живуть в цьому всьому, для них то якась паніка, для них то дико, і вони не знають деякі, як себе поводити, деякі все рівно використовують воду, деякі стараються купляти. Там була така ситуація, що жінка пішла брати воду з Bow River, почала сваритися з іншою жінкою, бо там її не дозволяли брати, бо там була дуже велика черга. Розумієте, ну хаос такий. І для такого міста, як Калгарі, це не дуже зараз приємно. І враховуючи, що місто Едмонтон і Едмонтон Ойлерс попали ще в фінал Кубка Стенлі, це все, як то кажуть, додало дуже великий та депресивний стан для жителів того е, міста Калгарі. І зараз всі великі міста в Канаді почали задумуватися про те, що, що може відбутися і що в них така сама ситуація може відбутися. Бо ніхто про це перед тим не думав, і місто Калгарі не було на це готове, і такі роботи ремонтні провести справді займає дуже великий час. Потрібно, щоб всі люди були, щоб працювали без зупинки, і люди дійсно працюють, повністю всі труби прокладають нові. Це справді їм треба віддати належне і подякувати, що є такі працівники, що є такі люди, які можуть постачати і покращити е, постачання води для всіх абсолютно жителів міста Калгарі. І це справді неприємно, звісно, для таких людей з такою ситуацією стикнутися, особливо коли жарко, особливо літом, особливо коли людям потрібно підливати город, фермерам потрібна вода, також людям потрібно митися, людям потрібна вода абсолютно для всього, і люди просто завозять воду, беруть воду, черги шалені. Ну це просто така ситуація цікава, знаєте, це не то, що там люди, знаєте, вмирають, чи е, щось з людьми буде, чи це якась така біда, чи яку можна рівняти навіть з тим, що українці зараз переживають. Ні, це взагалі просто, це просто взагалі смішно, але просто я хотів вам розповісти про те, що відбувається, і те іменно донести, що тут в Канаді люди не, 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 не готові до таких ситуацій критичних. Тому ми, українці, нам, на жаль, і за те, що в нас така завжди історія і така гірка історія, українці, вони виживуть в будь-якому місці і не будуть нити, а просто знайдуть вихід і будуть далі продовжувати крокувати до своїх цілей. Я надіюся, що це відео вийшло цікаве, інформативне. Ви дізналися трошки про новини, що відбувається зараз в Канаді з канадцями. І також деякі наші українці також в тому всьому потрапили. І якщо ви потрапили, якщо ви е, е, є в Калгарі, живете в Калгарі, буде дуже цікаво почути вашу думку і почути, що ви бачите на свої власні очі і як ви справляєтеся з такою нестачею води на даний момент. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.